Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Близько 20 годин в автобусі. Що трапилося під час поїздки у людини з інвалідністю?
Навіть я такого не могла уявити, чесно кажучи, в страшному сні.
На які ж права можна розраховувати? Це Ольга Брусь. Їй 48 років, жінка з Вінницької області. Якось у сніданку Оля розповідала нам про пункт незламності просто в своєму будинку. Та нині тема нашої розмови інша. Останній рік Ольга займається громадською діяльністю, а саме безбар'єрністю.
Це питання, яке стосується особисто мене, тому що я людина з інвалідністю, маю досвід інвалідності вже більше ніж 15 років, маю важку форму порушення опорно-рухового апарату і наразі я пересуваюся за допомогою ходунків.
Нещодавно Ольга з подругою вирішили поїхати відпочити.
В неї інвалідність по зору, в неї немає одного ока. І просто ми вирішили поїхати на відпочинок.
Поїздку до Болгарії організовували через туристичну компанію. Там, каже жінка, запевнили, що все врахували, тож проблем не мало бути. Дорога тривала 22 години.
Нас чомусь заперли в самий останній ряд. Це тому, що мене турагент теж ще пропонувала доплатити 400 гривень, щоб забронювати собі цей перший і другий ряд. Я їй сказала, що ні, що це пріоритетні місця, вони належать по праву мені без доплати.
Проте Ольга стверджує, найбільш жахливе у поїздці те, що водій просто заборонив їй користуватися вбиральнею. Хоча цей пункт, як обов'язковий, вона узгодила зі своїм туроператором.
Він прямо кричав, що це таке, де ви взагалі обнагліли, ми ж спеціально вам зупиняємося на зупинках, що це невже так тяжко вийти і піти на заправку. Я не могла нічого сказати, крім того, що я йому просто сказала, вибачте, але я людина з інвалідністю. Він мені таким недоумінням сказав, ну і що? Всю дорогу я нічого не пила, нічого не їла, щоб не виходити в туалет.
Дорога назад мала бути комфортнішою.
Запевнила мене, що назад буде дорога, що все обговорено, назад не буде жодних проблем.
Однак, розповідає Ольга, з туалетом знову була проблема.
Він не працював всю дорогу. Ми доставали ходунки з автобуса, і мене моя подруга на тих ходунках довозила до туалета на заправці.
Ми намагалися зв'язатися з водієм автобуса, однак відповіді на телефонний дзвінок не отримали. Втім, з перевізником домовлялася туристична компанія, тож, аби з'ясувати ситуацію, дзвонимо їм. Телефоном нас запевнили, що проблему вирішили.
У нас є письмова заява від неї, де чітко вказано, що жодних претензій вона до нас не має.
Однак стверджує, що комунікація була непростою.
Чоловік туристки та сама туристка неодноразово погрожували мені особисто, а також гіду з приймаючої сторони, який, власне, і займається вирішенням цих питань. Чи адекватна це поведінка, я вважаю, що ні.
Але все ж таки ви не заперечуєте того, що проблема з туалетом все-таки була в автобусі.
Я цього не заперечую, туроператор був повідомлений, і тому якби як компенсацію вони переселили в інший готель, як вона і хотіла.
Втім, адвокат Ярослав Лисенко каже, те, що є письмова заява про мир з туристичною компанією, не розповсюджується на перевізника. Адже у кожного тут свої зобов'язання.
Туристичне агентство несе відповідальність за свою там сферу, а вони виключно за свою. І тому там будь-які заяви зі сторони пасажира про те, що він не має претензій саме до турагентства, вони не можуть просто поширюватися на діяльність саме перевізника.
Більше того, пасажири з інвалідністю за законом можуть розраховувати на так звану опіку, каже Ярослав.
Людина з інвалідністю. І це вже само по собі накладає на водія, ну, на перевізника і на водія безпосередньо вже обов'язки, ну, я це називаю опікуватися цим пасажиром. Водій зобов'язаний, наприклад, допомогти під час висадки, посадки з автобуса, допомогти розміщення тих же ходунків.
Тож саме у цьому випадку адвокат радить звернутися Ользі до Укртрансбезпеки. Там займаються такими справами, а для того, щоб заяву почали опрацьовувати, потрібно мати тільки квиток.
Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя.
Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу.
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Тебе дуже люблю. Буде у нас добре.
Лікарка за покликанням.
Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Прем'єра. Скоро на 1+1 Україна.